Ситуація в слідуючому. Поступив лист у прокуратуру від імені нашого нововибраного
Даниленко.
Даниленка, да.
Олександр Юрійович, якщо хтось не знає.
Да, то есть, по тому, що я не відповідаю якби займаній посаді, це так популярно говорить, як це, що типу, не так як тренер, треную ваших дітей неправильно.
А він що знає? А він знає.
Це була позов борців. Вони написали якби таку скаргу, що у мене немає фізичної освіти, ну, у мене є педагогічна освіта, і соціальна педагогіка, і психологія, і по психології магістр. І не закінчена фізфак. Ну, вони думали, що в мене чи геть освіти немає, чи я не знаю. Що в мене немає дозволу. У мене від Федерації панкратіона я тренер вищої категорії.
Я бачила, підтверждаю бумаги.
Ні, це є документально, це не то, що іменно це. <clears throat> Значить, які були пункти? Перший, саме такий пункт. Діти, я буду старатися просто те, що, ну, те, що іменно по заяві, бо так на руках заяви немає, то її ніхто не дасть. Так, іменно по цьому, по етапах. Значить, тут є батьки зборників, коли ми їздили на змагання. І коли на змагання, на збори літні. Перше, що коли нам адміністрація дала путівки, я вам їх перепродав. Тобто, і цим самим заработав деньги. Ну, нормально, якраз надо так було літом. Друге питання. Миронівська, ну, тітушка я сказав, Миронівська РДА через наш клуб відмивала деньги. Це третє посилання. Тобто по цьому. Ще. Самий основний пункт, який зацепив Федерацію панкратіона України, який будуть піднімати питання на уровні міністерства. Що ми роздаємо наліво і направо звання чемпіонів світу, чемпіонів Європи. Тобто, якщо у нас класний пацан якийсь там, що нам понравився, ми можемо йому в нашому клубі дати чемпіона світу.
А мені можна?
Конечно, хто угодно, то есть кому угодно ми можемо дати.
За
Оце ти зацепив бабія, блін.
За определенну суму.
Це його жаба задавила, блін.
За отдельну плату.
Ні, це не тільки, це зараз дзвонили сьогодні і президент Федерації панкратіона, це навіть зацепило їхню честь. Тому що те, що було вказано в газеті, відповідає 100% відповідності. І ніяких там преувеличень, нічого не було. Я навіть буду сам настаювати, щоб зробили перевірку і перед усіма вибачилися. Тому що оскорбили не мене, а оскорбили дітей, те, що вони дійсно тренувалися, готувалися до змагань.
Завоювали якісь там міста там.
Ми підписи поставимо, як надо.
Це, і виходить, що якби, ну от, їм видають, у нас город саме більше чемпіонів, саме більше цього. Це основання. Друге, що це, дають налічку мені і виходить, неясно, куди вона йде. Вона йде мені як на зарплату. Тобто, я за це заплачу штраф, там, я не знаю, як вони там хочуть це іменно, я це не скриваю, пойміть, як хочете. Якщо тільки попередніх висновків не зробіть, можна взяти будь-який київський спортивний клуб, ідентичний нашому, і просто узнати ідентично все те саме. Тільки в Києві, починаючи тренування, десь від 450 гривень.
Подтверждаю, чув по телевізору сам лично.
Ні, то по-перше, по-друге, купляється на клуб, ця екіпіровка,
Мінімум 350.
Ні, то вони трошки менше чемпіон.
перчатки, правильно, за які...
Ні, в клубі я гарантію даю, що у нас...
По-моєму, ті гроші, які ми платимо, це мізер. Це копійки.
Гріх жаліться. Ні, ну то ми ж не їхні гроші платимо, ми свої платимо, почнемо з того. І ми знаємо, кому даємо ці гроші, да.
Да.
Ми
Ні, ми платимо копійки.
Ну, це я...
Ми не гроші платимо, ми платимо копійки.
Зачекайте, я про... Стоп, стоп.
Дівчата і хлопці, хай він доскаже до
Да, ні,
Да,
кінця, да.
вибачаємося.
я просто, я говорю так, як є, іменно, то есть, щоб не було ніяких цих, те, що я прочитав, ну, получилось прочитати. Далі, у нашому клубі антисанітарія. На протязі, я вам чесне слово говорю, на протязі 5,5 років, скільки у нас тренувався клуб, ні в кого не було ні грибка, ні в кого не було кожних захворювань. Получилося так, що ми зайшли в екомаркет, неясно, хто заніс. Можливо, це і ми десь з збору привезли цей гриб, цей лишай, да, появився у цей. Можливо, це вони. Це не доказаємо, хто його сюди приніс. Тобто, це є проблема, правильно? І починати перекидати, що це ми, тому що ми тренуємося босяком. У нас такий вид спорту. Таких видів спорту, каратісти, там і так далі, їх маса, хто тренується босяком. Просто після себе треба вбирати зал. Вот і все. У нас кожна тренування, хто приїжджає, забирає дітей, бачите, що зал все время убирається.
З дезрозчинами.
Діти, черговий остається і сам убирає зал.
З дезрозчинами.
Це дійсно, це воно так і є у нас. І ніколи у нас не буває так, що тренування закінчилася. Навіть якщо я затягнув тренування і вона закінчилася в 9:30, все одно остаються чергові і чергують. Дзвонять додому, мама, вибач, я сьогодні запізнюсь, там, ну, сьогодні я черговий. У кожного, я думаю, таке було, особливо хто із старшої групи. Оце, коротше, такі підпункти. Прохання їхнє. По мені відкрити кримінальну справу і закрити наш клуб. Це вони хочуть, це було, хочуть винести на районну раду. Моя пропозиція, то есть на дане це, що він ще ніхто, щоб нічого ще не зробивши, уже закривати клуб дітей,
Дитячий спортивний в
Питання.
які на протязі 6,5 років, 6,5 років, це була гордість району.
першу чергу.
А зараз узять, да, ще один нюанс. Це, можливо, пов'язано ще з тим, що я підтримую Валентину Сергіївну Усик.
Так, ти не один.
Тише, стоп, дальше. Я докажу. Я сейчас ще 2 минути і все, я закончу. Валентину Сергіївну, Да, я сейчас объясню.
А яке відношення має це до дітей?
Я підтримую.
Усик підтримувала.
Стоп. Я Валентину Сергіївну Усик підтримую.
Вона підтримувала.
Підтримую із-за того, що на протязі 2 років. Що позиція? Що на протязі 2 років вона підтримувала наших дітей. Наші діти за її підтримки їздили в Росію, наші діти за її підтримки їздили в Хорватію. І коли їй було тяжко, коли ото виходили люди, усе, я не міг не піти. Просто-напросто не міг. Та навіть вам би було противно за мною здороватися, якщо б я не просто не пішов і не підтримав. Комусь вона нравиться, комусь не нравиться, це дві великі різниці. Але вона, коли я підійшов, ні разу не відказала, і наші діти їздили на змагання за кордон. Так би ми не поїхали. Повірте, ми в Хорватію не поїхали. Туди треба було щось 45 тисяч.
Ну ви ж собі хату не построїли, ви повезли дітей, правильно?
Ні, якщо чесно, я дом строю.
Я маю на увазі на ті кошти, на ті, що вона виділила. За ті гроші, що вона виділила, ви повезли відпочивати дітей.
Ні, я чесно говорю, если мы пришли говорить честно, я говорю честно. Вы все равно це со временем узнаете.
А скільки поверхів?
Ну, якщо може кожен із нас щось строїть.
Я знаю, я там був коло хати.
Це ж
А яка в них доказова база є, крім цього гнилого базару? У них щось є, щось? Щось вони пред'явили, якісь докази?
Доказова база, получається, перше, то, що немає в мене фізичного виховання, то спеціальної якби освіти.
У вас педагогічна є. У вас
Ні, педагогічна є, однозначно, в мене ще магістр. А все.
Ну і все, то це гнилий базар просто виходить, і все.
Ні, але за цей гнилий базар потрібно відповідь шукати.
Ні, так презумпція невиновності у нас є.
Чемпіона України, це теж.
Ну, то й У нас є
Ні, ну на кожних
Ні, до речі, про фінансування. Це була чинна влада на той момент, коли наші діти їздили і отстаювали честь Київської області і міста Миронівки. І вибачте, нам треба було до комуністів піти звертатися, чи до кожного в дім.
Так до
Родителі теж складалися теж вносили якусь лепту, правильно?
До цього ніхто і копійки не дав із влади місцевої.
Батьків є хтось юрист?
Чому тут є юрист?
У нас всього навсього, всього політика.
Да.
Він йому не вгодив, тому що він пішов за усочку. Все.
Батьки,
Питання правильне, чи є у нас юрист серед батьків?
у нас
У нас є фізрук, який присутній на кожній треніровці, а це дуже важлива річ.
Зараз юридично, щоб юридично людина грамотно
Ні, нам надо правильно обґрунтувати відповідь.
Нічого, нічого.
Ні, насчет фізкультури, це цим зараз питанням займається цей.
Оце єдине, що треба, щоб був юрист і це
Ні, культурою займається Федерація панкратіону зараз.
Вони в понеділок ідуть до міністра по цьому, фізкультури і спорту і будуть.
І чим швидше, тим краще.
Що залежить від нас?
Максим, а є той, де хоче закриття, Даниленко?
Як ми можемо підтримати?
Це не Карапецький Даниленко?
Давай Пески.
Що тільки прийняли,
Ні, я малого не знаю, я знаю старого того, що...
Ні.
Я того не знаю.
Ні, то не той.
Бивший поліцай додаткової.
Я з ним договорився.
Ні, а чи є тут та людина, яка писала це звернення в цьому приміщенні зараз?
Подожди, щас.
Знаю того, де цей бивший, чи той, де може той Карпський. Я з ним договорився зовсім по-другому, хоча він дядько серйозний, але я його вже знаю років 15. Я вибачаюсь, я зайшов сьогодні, хоч і просив Максим, я перезвонив і взяв номер телефону. Зайшов до мера, хотів побачити цього розумного цього, як його, Даниленка цього, чи як його, я не знав де фамілію. Я спитався дівчат, бо я їх знав, по Общепітові знав, цей зайшов. Зайшов, кажу, де мені цей новий мер ваший? Хоч Максим просив не заходити, не кіно, що він прийшов. Я вибачаю, що я цей зайшов до мера, вони мене дівчата спихнули, спихнули, коли мені від того покажуть нового. Вони не це, вони мене вже в кабінет завели, заводять до цього мера, де був ментом. Ну, на железній дорозі, міліціонер. Да, я його знаю років 20. Друга знаю. Ні, я розумію, що не це. Я знаю, що не туди.
Ні, ви слухайте людину. Давайте ми тут зібрали, щоб один одного послухати.
Він щось важить тут у Миронівці, той. Він мер чи хто він там?
Даниленко, він?
Ні, не Даниленко, той, що зараз мер.
Це міський голова міста Миронівки.
Да. Я зайшов до нього. Кажу, так і так, я поняв, що не вас, не до вас сюди попав. Але вже мене зайшли, я йому об'яснив, що я хочу то і то. Ні, кажу, він не я, це не до мене. Бо я питаю, коли не розвертаюсь, ну, по старій дружбі, ми з ним цей. Перебалакали, я його спитався, кажу, що, з якого дідька по причині закриття цього спортивного комплексу. Він, во-первых, я не чув, нічого знати не знаю абсолютно. Абсолютно, абсолютно людина мені не постійно не знає. Абсолютно. Чи це сам той новий, 2 секунди я переб'ю. Підожди, Максим. Абсолютно не знаю. І на таких правах, каже, якщо хочу сюди вижити із цього спорткомплексу ЗЕКО, я кажу, знаю, з достовірний істочник, щоб люди не возмущалися, у договорі є заключення, що якщо розвалювали цей старий спорткомплекс, ще моїх дєтства, як почали строїти, ще в 70-х годах, чи як би сказати, зробили, щоб люди не возмущалися, зробили на цьому місці еко і зробили цей зал, щоб люди не возникали. Тобто от маску гнилу чи яку, чи в людську, по-людськи, щоб всі були довольні, щасливі. І еко було, і був спорт. Так, да. Щоб той з цих питань сюди вигнати не можуть. Закрить, і по якій причині? Бо абсолютно ні. Підходить тоді якась жінка, починає мені лапшу вішає, підбіла, не знаю, як її там, хто мені без разниці. Бо ми з ним друг друга зрозуміли. Внятно і понятно. Він сказав, абсолютно ніяких дурних,
Це хтось ножа, нічого страшного.
дурних вопросів взагалі не буде. Що закриті, де і не переживайте. Бо я вам об'ясняю, я вже вас друг друга ми знаємо вже 20 років. Слышиш, покажи мені цього.